Республіка Корея – країна, що розміщена на півдні Корейського півострова. Саме тут розміщені загальновідомі бренди з випуску різноманітних високотехнологічних продуктів – телефонів, комп'ютерів, телевізорів. Розвинена також автомобілебудівна галузь. Та не тільки. Після закінчення Корейської війни, яка тривала з 1950 по 1953 рік, сусідом Республіки Корея стала агресивна комуністична Корейська Народно-Демократична Республіка на чолі з диктатором династії Кім. Щоб уникнути чергової агресії з півночі, Південна Корея, провівши необхідні реформи, розпочинає стрімкий розвиток економіки, яка дасть змогу створити потужну армію та військово-промисловий комплекс. Вже в наш час продаж власної зброї становить значну частку експорту Південної Кореї. До прикладу, в серпні 2022 року уряд Польщі уклав контракт з Південною Кореєю про закупівлю 180 танків K2 Black Panther виробництва Hyundai Rotems на суму 3,4 мільярди доларів. Крім цього, ще 820 цих танків за ліцензійною угодою з компанією Rotem будуть побудовані в Польщі. Зацікавленість до корейських танків проявляють також уряди Словаччини та Норвегії. Після подібних новин про корейське танкобудування виникає цілком логічне питання. Які якості дозволяють танкам K2 успішно завоювати європейські ринки озброєнь? Для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно зазирнути в історію створення танка K2 «Чорна пантера» та детально розглянути його технічні та бойові характеристики. Отож, поїхали. А ще подяка нашим патреонам Ігору Шевчуку та Бернулі Гідравліка. Ми щиро вдячні вам за підтримку. Роботи над цим проєктом розпочались в 1995 році. Перші 3 роки триватиме вивчення кращих зразків світового танкобудування. Далі відбуватиметься визначення загальних параметрів майбутнього танка і лише з 2003 по 2007 рік буде побудовано 5 дослідних прототипів K2. Нова бойова машина повинна була доповнити в корейській армії танки попереднього покоління К1А1 та повністю замінити американські панцерники М48. В конструкції K2 планувалось максимально використати корейські технології та комплектуючі, які б дали змогу постачати танки на експорт. Подібної можливості були позбавлені К1, які будувались за американською ліцензією та мали експортні обмеження.
Крім того, K2 завдяки електронній системі управління вогнем та сучасним засобам зв'язку мав органічно вписатись в майбутню мережецентричну армію, яку створювали командування південно-корейських збройних сил. Особливістю мережецентричної концепції є створення електронної карти поля бою, де всі бойові машини, об'єднані спільною інформаційною мережею, мають сталий онлайн-зв'язок одне з одним та зі штабом. Завдяки такій взаємодії здійснюється швидке виявлення та ефективне ураження ворожих цілей. В 2011 році Агентство оборонних закупівель Південної Кореї придбало 15 танків K2 дослідного виробництва для випробовувань. В 2014 році Міністерство оборони Південної Кореї прийняло танк на озброєння і отримало першу партію серійних K2 у кількості 100 штук. А вже 29 грудня 2014 року Міністерство оборони Південної Кореї підписало додатковий контракт з компанією Rotem про купівлю ще 50 танків K2. Всього повинно бути виготовлено 297 танків. K2 «Чорна пантера» матиме наступні тактико-технічні характеристики. Маса 55 тонн, довжина за корпусом 7,5 метри, ширина 3,6 метри, висота 2,4 метри. Екіпаж 3 особи. Швидкість по шосе 70 км в годину, а швидкість по пересічній місцевості 50 км в годину. Запас ходу за паливом 450 км. Основним озброєнням K2 є 120-мм довжиною 55 калібрів гладкоствольна гармата власної розробки виробництва World Industries Ace Corporation. Гармата обладнана механізмом заряджання, який дозволяє здійснювати до 15 пострілів в хвилину. Боєкомплект гармати складається з 40 боєприпасів. 16 з них розміщені в механічній стрічці автомату заряджання, решта 24 в спеціальних відсіках в корпусі машини. Подібне зберігання боєкомплекту танка в спеціальному броневідсіку захищає екіпаж від вибуху власних боєприпасів при влучанні в танк, виводячи вибухову хвилю назовні через спеціальні вишибні панелі. Тому у вас майже немає шансів знайти відео, в які часто потрапляють танки радянської конструкції, де їм зносить башту.
Щодо знищення ворожої броньованої техніки, то K2 використовує самонавідні боєприпаси КСТАМ-120, які вражають танки противника зверху по навісній траєкторії. До боєкомплекту танка входять також кумулятивні боєприпаси HIT-MT та бронебійні APFSDS. До допоміжного озброєння K2 входить спарений кулемет калібру 7,62 з боєкомплектом 12 тисяч набоїв та зенітна кулеметна установка К6 відкритого типу з калібром 12,7 мм та боєкомплектом 3200 набоїв. Також танк озброєно багатофункціональною гранатометною установкою «Галікс», яка може вести вогонь як димовими, так і осколковими гранатами. Бойова робота K2 здійснюється за допомогою системи управління вогнем. До її складу входять прицільний комплекс командира KGPS та прицільний комплекс навідника KCPS. Кожен з цих комплексів має свою тепловізійну гілку, лазерний далекомір та автомати супроводу цілі. Коректній роботі прицільних комплексів допомагають двохплощинні стабілізатори. В систему управління вогнем інтегрована інформаційно-керуюча система ІВІС, яка дозволяє екіпажу отримувати розвідувальну та оперативну інформацію з поля бою від іншої бойової техніки, піхотинців та пунктів управління в онлайн-режимі. Також система управління вогнем здатна автоматично виявляти та супроводжувати цілі. Для унеможливлення так званого дружнього вогню на полі бою танк K2 обладнано системою розпізнавання свій-чужий, що відповідає вимогам стандарту НАТО «Станаг 4579». Захищений танк K2 вдосконаленою композитною бронею «Чопхем», яку доповнюють навісні модулі динамічного захисту. Крім цього, розробляється корейський комплекс активного захисту KAPS, який складається з міліметрової радіолокаційної станції, тепловізора та протиракет. А працює він наступним чином. Радіолокатор на відстані 150 метрів від танка фіксує ворожі ракети. Бортовий комп'ютер визначає траєкторію їх польоту та подає сигнал на автоматичний запуск 70-мм протиракет, які на відстані 15 метрів від танка вражають ворожі ракети, запущені з протитанкових комплексів. Ціна однієї такої системи, яка також має назву Hard Kill, становить 600 тисяч доларів. Також «Чорна пантера» обладнана комплексом оптично-електронного придушення, так звана система Soft Kill, з радіолокаційними та лазерними сенсорами, які при опроміненні подають сигнал на включення постановника завад або відстріл димових гранат в напрямку можливої атаки.
Під час випробовувань башта танка витримала влучання 120-мм бронебійного підкаліберного боєприпасу з вольфрамовим сердечником. Щодо силової установки, то K2 з першої серії обладнувались німецькими 12-циліндровими дизельними двигунами MTU MB883 KA500 потужністю 1200 кінських сил та автоматичною трансмісією фірми Renk. Вже друга серія K2, випуск якої розпочався в 2016 році, обладнувалась новим дизелем MTU MB871 потужністю 1500 кінських сил. Випуск цього двигуна за німецькою ліцензією здійснюватиметься південно-корейською компанією Doosan Infracore. Додатково танк K2 обладнано газотурбінною установкою потужністю 100 кінських сил, яка забезпечує живленням всі бортові системи при вимкненому основному двигуні, що дозволяє економити паливо, а також зменшує теплову та акустичну сигнатуру танка. Також танк K2 обладнано системою дистанційного управління. Створений для ведення бойових дій в умовах гірського рельєфу Корейського півострова. K2 обладнано однією з найінноваційніших гідропневматичних підвісок, яка дає танку хорошу маневреність і бойові можливості. Гідропневматична підвіска має індивідуальне управління для кожного з катків гусениці і змінює свою жорсткість в залежності від характеру поверхні. Система ICU забезпечує не лише зміну кліренсу, але й здійснює нахил танка по вздовжній та поперечній площині, що дає можливість «Чорній пантері», виконавши так званий поклін, вести ефективний вогонь з крутих схилів. Завдяки обладнанню для підводного водіння K2 може долати водні перешкоди глибиною 4 метри 10 сантиметрів. Для зменшення плавучості при русі по дні в шасі танка закачується до 1890 літрів води. На суходолі K2 з легкістю долає вертикальну стінку висотою 1 метр 30 сантиметрів та може піднятись на схили з крутизною 31 градус. Станом на сьогодні з ціною 8,5 мільйонів доларів K2 «Чорна пантера» є найдорожчим танком світу. Всього на оборонному заводі компанії Hyundai Rotem в корейському місті Хангвон збудовано 260 танків K2. Ще 820 танків за ліцензією буде побудовано в Польщі на військовому автомобільному заводі в місті Познань. Танк матиме маркування K2 PL Wing і від базового відрізнятиметься збільшеною до 60 тонн масою та 7 замість 6 опорними катками.
додатковим бронюванням та зміненою формою башти. Сподіваємось, що Україна також розпочне кооперацію з Південною Кореєю в рамках військового виробництва, яка дасть змогу зміцнити наші збройні сили, виправивши помилки українського політичного керівництва, яке ще 2008 року після агресії Росії проти Грузії та відмови Україні у перспективах членства в НАТО на Бухарестському саміті повинні були розпочати зміцнення армії. Та не склалось. Як наслідок, за безпечність свого політичного керівництва Україна змушена розплачуватись кров'ю своїх громадян, здійснюючи переозброєння і побудову нової армії в умовах повномасштабного російського вторгнення.